Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
У Свято-Троїцькому кафедральному соборі Луцька попрощалися з військовослужбовцем Олександром Вдовичем. 37 переселенців, які переїхали до Луцька через повномасштабну війну, торік отримали ваучери на навчання від держави. Мені немає куди повертатися. Історія переселенки Галини Шевченко з Луганщини.
У Луцьку провели в останню путь Олександра Вдовича. 35-річний військовий загинув 23 січня у боях за Україну поблизу міста Лиман на Донеччині, розповів побратим Володимир Данилюк.
Ратний труд на фронті важкий. Ніколи не уникав виконання відповідальних завдань. Загинув в бою. Найголовніше – це був патріот. І все його попереднє життя підтверджувало, що він готовий був йти на самі небезпечні ділянки для того, щоб відстояти Україну, захистити всіх нас.
Побратим загиблого Валерій Мельничук розповідає, Олександр витягнув його пораненого із поля бою під Бахмутом, чим врятував життя.
Не боявся, як казав, брати на себе відповідальність в критичних умовах. Шкода, ну, цвіт нації вибивається просто.
Рідні та знайомі Олександра, які прийшли до Свято-Троїцького кафедрального собору віддати шану воїну, розповіли, яким його пам'ятатимуть.
Молодим, усміхненим, завзятим рибаком і грибником. Людина, яка завжди готова прийти на допомогу, щось підсказати, допомогти. Людина, яка з початку війни, з 2014 року, фактично стала на наш захист.
Ніколи не відмовляв, завжди міг підтримати розмову. Ну, його зараз от, що нам, близьким, друзям і колегам по роботі буде його не вистачати дуже сильно.
Його дружина Анна Цеплюк, тобто ми з нею знайомі. І коли ти бачиш, як хтось гине, і виявляється, що його родичі – це були найбільші рушії і двигуни в волонтерському русі. Розумієте, цей фактор. І стає більш так широке розуміння, що тільки тим, в кого є рідні на війні, та війна треба.
Лучани, схилившись на коліна, провели воїна Олександра Вдовича в останню путь. Тіло із труною героя під жалобний марш пронесли до стели пам'яті загиблим за Україну. Військовослужбовець спочиватиме на кладовищі у гаражі поруч із іншими загиблими захисниками держави. Павло Мельничук, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.
37 внутрішньо переміщених українців, які переїхали до Луцька через повномасштабне вторгнення, торік отримали ваучери на навчання.
розповіла Суспільному начальниця відділу міської філії обласного центру зайнятості Юлія Харічкова. За ваучером можна вибрати професію зі 124 запропонованих. Практичну психологію обрала Ірина Пилипенко, яка 2 роки тому приїхала на Волинь з Вугледара.
Я маю дві вищих освіти, які я ще закінчила в довоєнному Донецьку. Я вирішила, що треба отримати ще одну освіту. Працюю і зустрічаюсь з багатьма переселенцями, такими самими, як і я. І знаєте, ти не завжди знаєш, що сказати людині, тому що люди приходять в дуже різних станах.
Навчання триватиме 1,5 року. Ірина здобуде кваліфікацію магістра практичної психології, каже деканка факультету Тамара Дучемінська.
Професія номер один в світі і в Україні, звичайно, і актуалізує те, що ми живемо зараз в умовах війни.
У 2023 році на факультет психології вступило 20 студентів, які навчаються за ваучером. Загалом законодавством визначено 7 категорій людей, які мають право отримати ваучер на освіту, каже начальниця відділу Луцької філії обласного центру зайнятості Юлія Харічкова.
Особи старше 45 років з стажем роботи понад 15 років, звільнені з військової служби з вислугою понад 10 років, звільнені з військової служби, які брали участь у бойових діях, особи з інвалідністю, внутрішньо переміщені особи, особи, згідно яких підтверджено факт обмеження особистої свободи внаслідок збройної агресії та члени їх сімей, особи, які отримали каліцтво, контузію чи інші захворювання.
Ваучер на навчання видається одноразово людям працездатного віку, які перебувають на обліку в службі зайнятості. Усього Луцька філія торік видала 297 таких ваучерів. Тетяна Біскуп, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
На Волині правоохоронці викрили підпільний цех з обробки бурштину. Про це Суспільному розповіла речниця Волинської прокуратури Наталія Мурахевич. За версією слідства, учасники оборудки незаконно скуповували каміння на Рівненщині, привозили його на Волинь, тут обробляли, виготовляли ювелірні вироби та продавали. Викрили підпільний цех прикордонники, працівники СБУ, поліції та прокуратури. Санкція статті за незаконне видобування, переробку та збут каміння в особливо великих розмірах передбачає до 7 років позбавлення волі.
Вилучено 124 кілограми сирцю, також 85 готових виробів, які загалом важать 4 кілограми, окрім того, 23 верстати для обробітку сонячного каміння, а також чорнові записи про роботу цього підприємства. Зараз вирішується питання про накладення арешту на вилучені матеріальні цінності, їхню вартість визначить експертиза, а також вживаються заходи для встановлення усіх осіб, причетних до незаконного промислу, і притягнення їх до кримінальної відповідальності.
На цих кадрах Тора – біблійна книга, що зберігається у фондах Волинського краєзнавчого музею. Її, а також інші релігійні і пам'ятні книги, архівні документи презентували на експозиції, розповів історик Богдан Зек. Захід приурочили до Міжнародного дня вшанування пам'яті жертв Голокосту, який вшановують 27 січня.
Одна з останніх знахідок, що була передана в Волинський краєзнавчий музей, це Тора. Так, вона дуже маленька, спеціально до неї йшло скло для її перечитання, вона представлена у нашій сьогоднішній виставці і, безумовно, це отакий цінний артефакт. Цінними також є і книги меморіальні, книги пам'яті, які були видані в Ізраїлі. Вони присвячені тим єврейським громадам, які проживали в нас тут на Волині.
Хвилиною мовчання учасники заходу вшанували пам'ять захисників України. За словами виконавчого директора релігійної громади прогресивного іудаїзму на Волині Сергія Швардовського, під час Голокосту закатували 6 мільйонів євреїв.
По перепису населення Волинської області у Луцьку було 101 єврей. В 45-му їх було не більше. Всі євреї зараз знаходяться на території цукрового заводу у ямах. Мешканці Луцька маю на увазі, і навколишніх сіл. Близько 25 658 людей були закатовані, вбиті під час Голокосту, під час окупації Луцька. Тому історія євреїв Луцька закінчується саме там. Нинішнє покоління, яке зараз проживає в Луцьку, євреї – це приїжджі євреї з Востоку.
Петро Юровчик, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
Галині Шевченко 74. До повномасштабної війни пенсіонерка жила у власному будинку в місті Попасна на Луганщині.
У нас як в 2014 году началась война, в июле месяце. И так она и не переставала по 22 год.
Каже, 24 лютого 2022 року бомбардування міста Попасна лише посилилося. Через постійні ворожі обстріли Галина Шевченко з сином Сергієм наприкінці березня 2022-го виїхали з рідного міста. Розповідає, кілька місяців жила в Чернівцях, потім переїхала до Луцька, а 45-річний син пішов захищати Україну. Зараз, каже, перебуває під Авдіївкою.
Під обстрілами вони там. Ну, ми то привикли за 8 років. Він там взагалі дві контузії отримав вдома. Він у мене один остався, а я йому зараз нужна, хоча в мене самої здоров'я немає. 8 марта лежала в больниці з інфарктом.
74-річна переселенка з Попасної каже, до життя у Луцьку звикла, поки живе тут, бо повертатись їй з сином нікуди.
Города навіть немає, не то що мого будинку. Ну, в Луцьку я тут жила год, як в вакуумі, а потім почала з людьми общатися. І Наташа, от, і Валя, тут і всі так.
Де що приходять, допомагають там.
Щоб відволіктися від новин та менше хвилюватися, пенсіонерка розгадує кросворди та мріє читати книги про країни світу. У рідному місті, каже, мала велику бібліотеку.
Ну, як кажуть, хобі це моє. <laughs> Книги мої любимі там остались.
Сусідка Наталія Петрук, дізнавшись про бажання переселенки, опублікувала пост у соцмережах з проханням поділитись охочих книгами. І вже за кілька днів, каже, принесла пенсіонерці два атласи.
Дуже багато людей відгукнулося відразу. Одна пані прислала з Ірпіня, вони самі ВПО, самі втікали. І ще одна з Луцька дівчина віддала.
Переселенка Галина Шевченко мріє, щоб пошвидше завершилася війна і з перемогою додому повернувся живим і неушкодженим її син Сергій. Олена Чернуха, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.